Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про ситуацію, яка сталася в Польщі. Там відзначився українець в найкращому сенсі, який тільки може бути. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, українець в Гожові Великопольському під час пожежі в одному з відділень лікарні врятував понад 5 людей, винесши їх і вивівши їх під час пожежі з самого пекла. Тож інцидент цей стався в суботу, 15 жовтня, близько 12 години дня в одному з приміщень загорілася пластикова шафка, і після того, як пожежу не було замічено, вогонь перекинувся на всі інші предмети в цій кімнаті, і після цього вже почалась велика пожежа. І під час її гасіння було задіяно цілих 6 пожежних машин, і про це говорить прес-секретар пожежної служби Бартоломей Мондрий. І за його словами, було в загальному евакуйовано 23 особи, з них було 4 людини, це був персонал лікарні, всі інші це були просто вже пацієнти. І могло би бути жертв набагато більше, і взагалі могли би бути якісь там смертельні випадки, якби не українець з міста Суми, який працював в сусідньому відділенні, і він одразу ж після того, як почув пожежну тривогу, він не розгубився, він одразу ж побіг в психіатричне відділення. Він знав, що там знаходяться люди, які самі про себе не зможуть попіклуватись і, скоріш за все, самі звідти не вийдуть. І він врятував там 5 чоловік. І в загальному цей же герой наш український, він виявився дуже, як сказати, він виявився дуже простим, і він навіть не захотів там розповісти про деталі цієї інформації. Він не вважає, що він є якимось героєм. Він просто робив, як з його слів, я просто робив свою роботу, і будь-яка людина зробила б те саме. Хоча ми з вами дуже добре знаємо, що в критичних і в екстремальних ситуаціях люди можуть вести себе по-різному, і на перший план завжди виходить той самий інстинкт самозбереження. В цьому ж випадку чоловік, не думаючи там про своє життя, не думаючи про своє здоров'я, він одразу ж побіг рятувати людей, врятував цілих 5 чоловік. Звісно ж, вже після того, як приїхали пожежні, вони вже цим зайнялися, гасінням пожежі, приїхали також інші медпрацівники, приїхала швидка допомога. Всім було надано кисневі маски для того, щоб якось позбутися цього вдихання, цього чадного диму, який там був під час пожежі. Тож, в загальному, особисто я дуже сильно горжусь вчинком цього чоловіка. Ми не знаємо його імені, ми не знаємо, про нього абсолютно ніяких деталей, але якщо хтось з вас цього чоловіка знає, якщо хтось з вас проживає в Гожуві Великопольському, передайте, будь ласка, цьому чоловіку, що він реально герой, і чим більше таких героїв буде в Польщі, тим скоріше в більшості поляків буде змінюватись думка про українців. Тож маємо сьогодні такі ось прекрасні новини. Я дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!